Доброго дня, друзі! Мене звати Павло, я радий вас вітати на каналі Сумський рибалка. Сьогодні виїхали з Ігорем на Псел. Спробуємо половити щуку. Схоже, що на греблі вище по течії відкрили шлюзи. Човен дуже швидко несе, хоча дощів і не було. Та й на клювання це дуже погано відображається. Так, тільки що був тичок, але мимо. Є, добрала. Так, зараз обережно у підсак. Четвертий закид і взяла. Такого я на сьогодні не очікував. Порвала приманку на тузик ганчірку. Це силікон із старих запасів, в мене його небагато залишилось. Я ловлю на приманки вок, їх виробляє Ігор. Зараз в мене спрацював предатор у розмірі три дюйми, білий перламутр. Адреналіну хапанув, руки тремтять. На тому тижні придбав новий спінінг, більш чутливий. Я до цього купляв ультралайт цього ж виробника. Він мені дуже сподобався, відчувається кожне торкання до приманки. До цього ловив дешевим спінінгом за шістсот гривень. Так на цьому відчуття в рази сильніше. Така подача була, я думав, там кілограма на три буде. По руках так бахнуло, досі відійти не можу. Не жалкую, що потратив гроші на нову снасть. Віброхвоста я оснащаю додатковим двійником, завожу його у кінці тіла приманки. Вушка провожу через все тіло і фіксую гачком джиг-головки. Результативність підсікань при такому монтажі набагато краща, бо гачки розташовані як на трійнику, у трьох площинах. Мінус у тому, що донна рослинність ще не впала і більшість закидів чіпляє водорості. Щука та хапає зазвичай на першому метрі проводки. За чей, за цей час я ще не встигаю назбирати водорості. Заважає те, що поки знімаєш їх з гачка, течією проносить метрів десять і пропускаєш перспективні місця. Тому іноді приходиться вертатися, щоб їх обловити. Далі майже дві години жодного клювання. Все ж таки підйом рівня води на активність щуки дуже впливає. Мені з першою щукою просто поталанило. На цих місцях при нормальних умовах клювання або щука просто показує себе, або клює два-три рази на годину. А сьогодні тиша, декілька разів приманку переслідували невеличкі окуні.
Ігор скаржиться, що дрібна щука відкушує хвости на приманку. Мене дрібна теж намагалася брати. Бланк спінінгу дуже дзвінко передає клювання. Старим спінінгом я такі клювання навіть не відчував. Але приманка для стограмових щупаків занадто велика, і їх підсіки важко. Все одно щуку такого розміру треба відпускати. Нехай росте, може ще порадує потужним клюванням, коли виросте. Зараз треба знайти місце, де можна вийти на берег, розм'яти ноги та трохи перекусити, да скоординувати дальніші дії. Побродили трохи по лісу, а пеньків так і не знайшли. Зате я знайшов таку от родинку не, якісь неїстівних грибів. Знов клювання. Я думав, і спінінг із рук вирве. Втручається сильно. Тільки підбив, спрацював фрикціон. Так, іди до підсаки. Підсак заплутався. Нема часу розплутувати, спробую взяти так. Знов хапанув адреналіну. Чого я раніше ловив на ту дубину, я ж нічого не відчував. Треба трохи волосінь з катушки спустити, бо так можна і спінінга зламати. Він то й чутливий, а він, але він і дуже крихкий. Приманку заковтнула дуже сильно, навіть хвіст через зябра випав. Бере рідко, але дуже жадібно. Почався її жор, але щось не дає їй нормально клювати. Може ж все ж таки почне сьогодні нормально ловитися. Хоча денну норму на сьогодні я вже виловив. Перша була кіло вісімсот, ця трошки менше, але теж залік. Приманку прийшлося витягувати через зябра і знімати з повідця. В Ігоря поки по нулям, він намагається підібрати колір. Але у такому кольорі він сьогодні не брав. У мене у запасі залишилась одна. Пропонував, він відмовився. Оце так подача. Це щось крупніше було за попереднє. І волосіння обвисло. Не перевірив повідець після попередньої щуки. Треба взяти за правило міняти повідець після кожного трофею. На залишках повідця глибокі насічки. Ех, образливо.
Нарешті Ігор підібрав ключик. Я не цікавився, у якому кольору, але він підібрав. Тільки що непогано витягнув. Мабуть, щука очухалась після перепаду рівня води, але загадувати не можна. Треба буде ще замовити в нього приманок у тому кольорі, на який я сьогодні ловив. Зараз поставив останнє. Далі в мене близько години жодного клювання. Мабуть, я наворочив. Але і так радий, з мене риби на сьогодні досить, але хочеться відчути ще клювання. Ігор вловив ще одну. Я перебував, перепробував приманки у тих кольорах, що в мене були, і повернувся до першопочаткової. То в Ігоря кольорів чемодани возить, а в мене зазвичай максимум п'ять кольорів. Тільки що підбив ось такого щукозавра, грамів аж на сто. Спінінг спрацював гарно. Клювання дзвінко передалося на руку. Так, пливи і приходь наступного разу з бабусею. Сьогодні дуже гарно провели час, трохи вловили, помилувалися природою, подихали свіжим повітрям, поправили своє ментальне здоров'я. Сьогодні середина тижня, тож я взяв на роботі вихідний за власний рахунок. Усіх грошей не заробиш, а так хоч буде що спомнити.